Першочергово то завдання виконали, те, що попали в верхню четвірку, тобто в чемпіонську групу. Але хотілося б набрати більше залікових балів. Десь я в інтерв'ю вже говорив, що нам не вистачає там і стабільності, і там глибини, глибини запасу. Тому маємо такий результат. Але в цілому у нас є шанси поборотися за вихід в прем'єр-лігу. Та головна ціль була зібрати хлопців, подивитися, хто в якому стані. Провели турнір, зіграли там міні-турнір з командою Ю сімнадцять для емоцій, для молодих футболістів нашої академії. Я думаю, що це нам тільки буде в залік. Додавати потрібно у всіх компонентах. Саме головне, там, ну і стабільності нам не вистачає. Ще раз повторюсь, тобто були ігри, які, якими я був задоволений, да, там, відношенням хлопців, плюс навіть коли там не було там позитивного результату, були ігри, непогані ігри. А були ігри, якими я взагалі був незадоволений, навіть коли ми вигравали. Да, воно якось нивелювало це, те, що брали три залікових бали, але хотілося б більше, більше стабільності, більше малюнку, да, там, то, що я хочу бачити на полі. Сподіваюся, що на зимних зборах ми ці помилки всі виправимо. Ну, збираємося ми після Нового року тринадцятого січня. Плануємо розподілити там на три збори. Ще по місцю проведення уточнюється. Ну, хочемо останній збір, да, там в березні місяці провести вже на натуральному полі, там, щоб підго-, добре підготуватися до офіційних ігор. В найближчому майбутньому все буде в наших соцмережах об'явлено. Ну, про новачків ми ще нікого не підписували, да? А з приводу на які позиції, ну, я б хотів би в кожну ланку, да, там, по хорошому футболісту. Як в нас складеться це трансферне вікно, да? <laughs> Ми все побачимо весною.
Ну, з приводу ігрового поля, стадіон імені Баннікова, хороші там умови, там хороше поле, класна локація. На ігри приходила там чимала кількість вболівальників, тому задоволений. З приводу умов для тренування, в нас, на жаль, на базі немає стандартного штучного поля, тому зараз керівництво клубу це вирішує, щоб до наступного збору знайти якісне штучне поле, щоб ми якісно провели ці збори. <laughs> Як оціню? Ну, справа в тому, що в першій лізі я не працював ще, і <laughs> оцінювати мені е- <laughs> нема чого. Е- ну, з приводу учасників, так скажу, що потужні команди, теж «Металіст», е- е- Полтава, Кудрівка, там, ті, що вийшли в чемпіонську групу, потужні команди з хорошими добротними футболістами. Та навіть ті команди, які не попали там в чемпіонську групу, той же «Металург» Запоріжжя, Вікторія, той же Маріуполь, там, ну, Маріуполя там своя ситуація. Потужні команди, і було цікаво грати там, і кожна гра була непрохідна. Так, періодично дивились, дивився там огляди, там, хто грає, там, які футболісти, там, як вони ну, проходять цю дистанцію першого етапу першої ліги. Там теж непрості команди, які ставлять собі задачі підвищуватися в класі. Тому весною нас очікує вісім фіналів. На, там, я думаю, що для кожної команди це будуть фінали. Я вважаю, що кожен футболіст має шанс підвищитися, ну, в плані того, щоб попасти в У П Л, в команду У П Л. Але все буде залежати від, від футболіста, да, як він буде працювати. Якщо всі наші футболісти в команді будуть відноситися професійно до своєї роботи, віддаватись на тренуваннях, то я думаю, що результати ми самі побачимо. Команда буде прогресувати, на команду будуть звертати увагу, відповідно, будуть звертати увагу на гравців, які цю команду піднімають вверх. До, до гри, до гри з Олександрією був задоволений. В грі з Олександрією я сподівався, що ми дамо бій Олександрії, але цього не вийшло, тому я, ну, розчарований, чесно. Опять же, там, цей графік, коли ми грали через три на четвертий, ну, нам було вже важкувато десь. Чесно скажу, що ну, не вистачало нам цієї глибини, да, десь потрібно було комусь давати паузу, менше ігрового часу, але, ну, на жаль, не було цієї можливості.
Та фаворити всі ті ж, що й в У П Л, да, команди, але в кубковій грі може бути все, що завгодно. Можливо, і команди, команди першої ліги теж заявлять про себе з фаворитами. Тим паче, що Буковина грає з Вікторією, і одна з них в будь-якому випадку попаде в півфінал Кубку України. Шанси є завжди. Зараз найголовніше добре підготуватись, провести трансферну кампанію, так, підсилення зробити для команди. І я думаю, що у нас шанси будуть в будь-якому випадку. Да, нові команди з іншої групи, але ще раз повторю, що якщо ми добре підготуємося, то ми поборемося за вихід до У П Л. Ну, по-перше, я хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас. Завдяки їм ми граємо в футбол, завдяки їм ми в своїй країні будемо зустрічати Новий рік. Їм шана за те, що вони роблять для нас. З приводу вболівальників, ну, я б хотів би сказати їм дякую за те, що вони нас підтримували, дякую за те, що вони нас критикували. Їхня критика нас більше спонукає до того, щоб ми виходили і показували гарну гру. Десь виходило, десь не виходило, але ми старались, були різні результати. Ми вийшли в чемпіонську групу і сподіваюся, що там ми покажемо себе дуже гідно.